Вітаю, шановні! У найближчі хвилини говоритимемо про Дніпро, про проблемні питання, які стоять перед містом, і про те, як місцева влада відповідає на них. В студії Наталя Карськова та Олександр Санжара, депутат і секретар Дніпровської міської ради восьмого скликання. Вітаю вас! Дуже вдячна, що ви погодилися на це інтерв'ю.
Добро, доброго дня.
Почнемо, так? Протягом останнього року Дніпровська міська рада працює під, я б сказала, великим тиском. Так, це саме ці слова з боку правоохоронних органів, з боку активістів. Будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію і для розуміння, скільки справ зараз відкрито проти працівників департаментів.
Ми бачимо схожу ситуацію, яка завжди відбувається ну, тоді, коли вважається, що будуть вибори. Ми бачили таку ситуацію в двадцятому році, коли до нас приїхали, якщо взяти список правоохоронних органів, то приїхали, напевно, всі зі списку. А зараз схожа ситуація, але ну, ми вважаємо, що це якби такий стан речей, так воно є. Чомусь в цій країні вважають, що потрібно до місцевого самоврядування приїжджати перед виборами, можливо, що це на щось може вплинути. Але ми бачимо, що минулого разу міський голова отримав вісімдесят відсотків голосів, вісімдесят відсотків підтримки, тобто особливо це на щось не вплинуло. А наразі ми розуміємо, що ми порахували кількість справ, це сто шістдесят дев'ять активних справ, тобто ті, які зараз йдуть. А взагалі я розумію, що з п'ятнадцятого року, коли ми були обрані, до сьогоднішнього дня жодного обвинувального вироку немає. А, тобто, насправді, чомусь правоохоронці роблять свою статистику по слідчим діям, по обшукам, по е, пред'явленням підозрам. Але насправді, напевно, я як юрист е, вважаю, що потрібно було б робити статистику по вирокам. Та? Тобто, коли суд е, дійсно засудив якусь людину за вчинення якогось е, кримінального правопорушення. Тому що дуже легко прийти з обшуком, дуже легко прийти там з підозрою, написати все вкрали, все розікрали, все зробили неправильно, але потім в суді це не підтверджується. Тобто ми б просили дійсно, давайте виходити в нормальну роботу з боку правоохоронних органів, показувати результат по вирокам, а не по публікаціям, в тому числі в анонімних телеграм-каналах, тоді все буде набагато краще. Тому що наша робота, вона якби абсолютно чітко має свій кей пі ай, має наявні результати. Тут зробили, тут відремонтували, набагато краще дороги порівняно з п'ятнадцятим роком, набагато більше хороших зелених прогулянкових зон порівняно з, там, з п'ятнадцятим роком, набагато більша допомога армії порівняно з іншими містами, тому що ми маємо відзнаку за найбільші обсяги закупівель для потреб сил оборони на Прозоро і так далі, і так далі. Тобто наші результати, вони вимірюються абсолютно реальними цифрами, реальними подіями і е, реальними, скажімо так, парковими зонами, які існують в місті Дніпрі.
Ви зробили цю пропозицію. Що, вам готові йти на зустріч?
Ну, ми будемо, ми будемо дуже сподіватися, але, як показує практика, ота вся хвиля, коли вона накочується правоохоронців, потім воно переходить в певні процесуальні дії і насправді потім затихає.
Чи відповіді ще не було?
Тому що для того, щоб когось все-таки звинуватити і щоб ця людина підлягала кримінальній відповідальності, має бути дійсно реальне порушення, і воно має бути реально зафіксовано і процедурно доведено до а, вироку суду.
Ви згадали минулі роки, а в цьому році ситуація складніша? З чим ви це пов'язуєте?
Ну, ця ситуація чомусь всі її пов'язують з тим, що наступного року мають бути вибори, але дійсно ми розуміємо, що а, в нас каденція до двадцять п'ятого року. І тому в цьому році вже почали таку велику кампанію дискредитації і проведення слідчих дій по всім можливим ситуаціям. Сама, самий простий приклад. Нас обрали, призначили заступником міського голови пана Маковцева Ігоря, і тільки його призначили, знайшли справу за подіями дві тисячі вісімнадцятого року. А я нагадаю, по таким справам є строк притягнення до відповідальності, це п'ятирічний строк. Відповідно, його можна було навіть по цій справі притягнути максимально до двадцять третього року. В двадцять четвертому його, йому дають підозру, його відсторонюють від займаної посади заступника міського голови. Це відбувається перед опалювальним сезоном, це відбувається з людиною, яка відповідає за критичну інфраструктуру. І е, всі умовно оголошують про те, що от такий в нас поганий заступник міського голови. Про те, що це події вісімнадцятого року і про те, що взагалі всі строки закінчились, е, всі забувають сказати. Е, на щастя, апеляція скасовує цю ухвалу, заступник міського голови продовжує працювати, але, як то кажуть, ложечки нашлись, осадочок остався. Тобто це кампанія з дискредитації.
Так, і мер Дніпра Борис Філатов нещодавно зазначив, що проти Д М Р проводиться цілеспрямована акція для дискредитації міської влади, які шкодять роботі з підтримки армії. Це я підкреслю, про що саме йде мова.
А ми бачимо, є певний рух, який вимагає, умовно, збільшення фінансування на армію, але це те саме, що підійти до чемпіона світу з бігу і сказати, що ти не, недостатньо швидко бігаєш, і ти маєш бігти швидше. А, тобто, якщо ми маємо відзнаку за найбільші обсяги закупівель, то будь-яка критика нашої допомоги армії а, є фактично е, фактором, знову ж таки, зневаги до е, нашої роботи, зневаги до того внеску, який роблять городяни, тому що ми всі платимо податки, і ми на ці податки допомагаємо Збройним силам України. І ми розуміємо, що обсяги цієї допомоги, вони, напевно, є, якщо дивитися в абсолютних цифрах, рекордними по Україні. Тобто ми почали з перших днів допомагати армії і за бюджетні кошти, і я знаю, дуже багато депутатів допомагають в тому числі за свої кошти і вкладають не тільки свої матеріальні якісь засоби, але вкладають свою душу, свою підтримку, свою роботу. І це абсолютно нормально. Ми розуміємо, наскільки близько є лінія фронту і що крім нас самих ніхто нам не допоможе. Але ця кампанія дискредитації, вона, ну, чомусь спрямована на тих людей, які дійсно допомагають армії. На жаль.
Про ознаку ми почули, але давайте апелювати цифрами, скільки коштів було виділено міською радою на допомогу армії цього року.
А цього року, по факту, ми вже витратили два мільярди гривень на допомогу армії. А, на жаль, саме ці, скажімо так, атаки, тобто кожна наша закупівля закінчується кримінальною справою. Правоохоронці навіть порушили кримінальну справу за фактом закупівель апаратури, обладнання в двадцять другому році. Сказали, що там була розбіжність приблизно двадцять відсотків. Давайте зайдемо на о ел ікс, подивимось на будь-який товар, на будь-яку електроніку і побачимо, що розбіжність навіть на о ел ікс приблизно тридцять відсотків. В когось ця річ може бути дорожча, в когось ця річ може бути дешевша. Хтось демпінгує, хтось має там якісь там кращі там умови гарантії. Тобто тридцять відсотків на о ел ікс на будь-яку річ ми можемо розуміти. Коли ми кажемо, що в двадцять другому році обладнання для військових було закуплено там на двадцять відсотків дорожче, по-перше, хто ці двадцять відсотків рахує? А по-друге, яким чином ви вираховуєте базу, від якої потрібно відраховувати ці двадцять відсотків? По-третє, треба врахувати, наскільки важко це було закуповувати в двадцять другому році, коли взагалі нічого не було. І по-четверте, якщо ви вважаєте, що це було закуплено дорожче, добре, покажіть нам референс. Покажіть, по якій ціні закуповували інші. Наприклад, Міністерство оборони, наприклад, інші уповноважені державні органи. Покажіть, по чому вони закупали, і виявляється, що крім нас цього ніхто не купував. От і все. Тобто ми розуміємо, що ми в самий тяжкий час купуємо обладнання, проходить два роки і звинувачують наших посадових осіб в закупівлі обладнання за, за іншою ціною, ніж би це уявляли правоохоронці. Але це не зовсім правильний підхід. Покажіть е, е, референсні ціни, покажіть, як купували інші державні органи. Цього не було. Добре, добре, але чому ви звинувачуєте? І насправді ми розуміємо, що такі звинувачення по кожному з тендеру, з тендерів, ну, знову ж таки, є частиною кампанії дискредитації. Окей, ми відмовились від фізичної закупівлі товарів, перейшли на субвенції. Уявіть, що кажуть військові. Військовим завжди простіше отримувати товар, ніж отримувати субвенції. Але так ми перейшли на субвенційну форму і Звичайно, набагато краще закуповувати щось, передавати військовим, вони одразу ставлять на баланс, починають це використовувати, ніж вони мають в себе в штаті тримати якусь величезну кількість людей-закупівельників, до яких так само потім будуть ставити ті самі питання, і ми розуміємо, що ну, це, це вже якесь кільце, замк, за, за замкнуте коло, коли кожен, хто намагається щось купити для армії, потім підпадає під звинувачення в розтраті коштів, неправильній закупівлі. У нас навіть була ситуація, коли купили наземний дрон, який має їхати по землі, а потім нам е, прийшла ухвала про те, що цей дрон не відповідає вимогам повітряного кодексу. Тобто треба зрозуміти, що ця людина, яка робила цю, ці документи, вона навіть не розуміла, що цей дрон, він не літаючий, <laughs> він просто має там е, колеса там, чи гусениці і пересувається саме по землі. Ну, тобто уявіть собі е, якість е, освіти тих людей, які це можуть писати, та і рівень претензій.
І рівень претензій. Але а, ви згадували двадцять другий рік. Якщо звичайний мешканець захоче подивитися а, витрати міста на армію за цей рік, де він може це побачити?
А є звіти по бюджету, вони щорічні, і ми абсолютно чітко бачимо, що в двадцять другому році в звіті по витратам на територіальну оборону і сили, сили оборони на ці заходи витрачено близько один і дев'ять мільярда в двадцять другому році, в двадцять третьому році це взагалі була рекордна сума, близько два і сім мільярда. І в двадцять четвертому році по факту вже витрачено близько двох мільярдів. Це абсолютно реальні цифри. Завжди в нас при плані бюджету є менше, але все, що ми отримуємо як наддоходи, тобто все, що не як незаплановані доходи, тобто з цих незапланованих доходів дуже великі суми йдуть саме на збільшення статті на допомогу армії, і ми розуміємо фактичні витрати, в тому числі і на закупівлю, і на субвенції. Тільки в двадцять четвертому році склали вже два мільярди. Причому ми розуміємо, чому в двадцять третьому було більше, тому що в кінці двадцять третього в нас забрали військовий Пе Де Ф О, це близько трьох з половиною, можливо, чотирьох мільярдів гривень, і сказали, все, от тепер допомагайте як, як можете. Але ми все рівно продовжуємо допомогу, і ми все рівно а, намагаємось зробити так, щоб наші військові отримували від нас допомогу і відчували нашу турботу про них.
Дуже дивне у мене наступне питання. Якщо ці цифри прозорі, якщо кожен бажаючий може їх побачити, чому ці вкиди, вкиди в повітря, вони працюють?
Я не знаю, чи вони працюють. Тобто я привів приклад двадцятого року, коли було дуже багато вкидів, коли був Коли всі казали, що от міст його там повністю вкрали, винесли. Але насправді ми розуміємо, що, наприклад, там в шістнадцятому році оті стики на мосту, які потребували капітального ремонту, об них пошкоджували колеса машин. І я є членом комісії, яка добровільно погашає ті збитки, які завдані міською інфраструктурою. І в нас на кожній комісії ми дивилися матеріали, що кожного дня фактично хтось різав, пробивав колеса чи просто пошкоджував і гнув колеса на новому мості. Після ремонту двадцятого року жодна людина, жодна, жодне колесо, жоден транспортний засіб там не пошкоджений. Тобто я взагалі мовчу про те, як змінився стан доріг, наприклад, з п'ятнадцятого року, тому що в мене додому є дві дороги, там по набережній Перемозі чи по проспекту Героїв, і по ним об, по, по цим двом дорогам неможливо було нормально проїхати, я кожного, кожного разу вибирав, по якій дорозі їхати трохи краще, ніж по іншій. От, тобто це простий приклад, як взагалі змінилась міська інфраструктура. І а, були величезні претензії по, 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 з приводу того, що от ви там все вкрали на мосту, ви все вкрали на дорогах, але вісімдесят відсотків людей підтримали міську владу і сказали, ні, все нормально, ми бачимо покращення. Так само і по Збройним силам. Можливо, є якась умовна група людей, яка е, застосовує принцип «лучше бы вместо этого», тобто є такі принципи, можна знівелювати будь-яку хорошу ініціативу цим принципом. Е, тобто ми виділяємо кошти, наприклад, на військових, краще би замість цього виділили б на лікарні. Ми виділяємо на лікарні, краще б замість цього виділили б там на бомбосховище в школах. Виділяєш на бомбосховище в школах, краще б замість цього виділили б на військових. Тобто будь-що б, тобто, що б ти не робив, а ти робиш неправильно, тому що є фраза «лучше бы вместо этого». От і все. А, тому є якась група людей, яка намагається критикувати. І це спланована е, компанія, яка там абсолютно чітко ми бачимо координаторів. А, але ми одночасно бачимо тих військових, які приїжджають до нас, які ми передава-, передаємо, передавали і продовжуємо передавати і засоби, і грошові засоби, і ще до, до цього часу видаються ті засоби, які були закуплені. І ми розуміємо, наскільки ця допомога є для них важливою, ми розуміємо обсяги цієї допомоги. На жаль, ми не можемо розповсюджувати всю інформацію про те, кому і як, і що ми саме передаємо, тому що там частина цієї інформації є закритою, є, відноситься до інформації з обмеженим доступом. Видно цифри, видно наші звіти, видно наші відео, коли ми передаємо військовим, але повного обсягу, звичайно, це буде вже розкрито пі-, пі-, після закінчення воєнного стану.
Але ми бачимо, наскільки для військових це важливо, і ми бачимо їхні очі, і ми бачимо е, їх, їхню вдячність. І це, напевно, саме головне, для чого ми зараз працюємо.
Так, ми теж це чуємо в нашій студії. Таке питання, пане Олександре, а немає побоювання, що ця велика, велика, така потужна кампанія дискредитації, вона є реальною небезпекою втрати місцевого самоврядування через ці проплачені акції, через тиск правоохоронців? І чим це може загрожувати для міста, втрата місцевого самоврядування?
Ми розуміємо, що по всій країні приблизно така сама ситуація. Ми спілкуємося з іншими містами, до нас приїжджали колеги зі Львова, з Івано-Франківська. Вони кажуть, що в них така сама ситуація з правоохоронцями, там, з певними групами активістів. А, дивіться, від, від нас особливо не залежить. Тобто ми працюємо в рамках того законодавства, яке є. Якщо законодавець вирішить згорнути реформу місцевого самоврядування, вони це зможуть зробити. Але чи буде це правильно? Ні, тому що, напевно, це одна з найкращих реформ, які відбулися в нашій країні. І я це кажу не тому, що я депутат там місцевої ради. Ні, насправді я їжджу по іншим містам, ми спілкуємося з іншими громадами, і ми бачимо, як сильно стали змінюватись міста, селища, маленькі населені пункти, як вони стали змінюватись після реформи місцевого самоврядування. Люди почали розуміти, що ось вони сьогодні голосують там за свого депутата місцевого, за міського голову, і вони в нього на наступних виборах запитають. До цієї реформи всі запитання можна було направляти кудись в космос, десь там в район Кабінету міністрів. І е, цих людей люди не обирають. Вони голосують там Верховну Раду, вони голосують е, президента, але достукатись до тих чиновників, які конкретно відповідають за е, благоустрій, наприклад, твого двору, дуже складно. Після реформи місцевого самоврядування це дуже просто. Ти телефонуєш місцевому депутату, в мене е, мій номер є практично в кожного голови О С Б Б на моєму окрузі. І вони одразу телефонують і кажуть, в нас є тут якась проблема. Ну, тобто це завдяки реформі, реформі місцевого самоврядування. Тобто вона працює зараз, її намагаються скоротити, намагаються забрати кошти, намагаються знизити е, надходження, е, надходження коштів до місцевого самоврядування, намагаються зменшити повноваження. Але все рівно реформа відбулася. Якщо її будуть скорочувати, це вибір е, законодавця, але це не буде дуже добре.
Так, згодна з вами, але ви вже згадали про свою роботу депутата. Давайте зараз про це і поговоримо. А, однією з головних таких тем для міста завжди є інфраструктура. Які головні проекти реалізовують цього року в межі території, якими ви саме, саме ви опікуєтеся?
Ну, насправді, кожного року цей список приблизно однаковий. Це є утеплення е, швів на будинках, це є електрика в будинках, це є ремонт підвалів, труб холодного водопостачання, це ремонт дахів, і це все рівно потрібно робити, тому що ми завжди розуміємо, що простіше відремонтувати щось, ніж потім переробляти наново. І так, на моєму окрузі ми завжди там в кінці року чи на початку нового року зустрічаємось, робимо якісь плани на наступний рік, і згідно з цими планами ми е, фінансуємо ті завдання, е, які ставляться місцевими жителями. В когось вже все добре відремонтовано, їм потрібно якісь там, я не знаю, е, додаткові опції. Е, в когось навпаки, хто, хто до мене, до, як, як до депутата, які території прийшли в двадцятому році, там ще нічого там особливо не робилося, особливо з урахуванням, а, на жаль, а, початку війни, а до того був ковід. От, то, відповідно, вибори, які відбулися в двадцятому році, в двадцять першому ми почали з люд-, з людьми спілкуватися, планувати перші проекти, щось вже почало вдаватися і почало, почалася війна. То ми розуміємо, що ми вже перейшли там з рейок довгострокового планування на рейки, от треба щось зробити, що, що дійсно проблемно.
Пане Олександре, а ви зараз онлайн зустрічаєтеся чи віч-на-віч?
Ні-ні, віч-на-віч, звичайно.
Віч-на-віч, так.
Ні, я ж кажу, в мене, я у всіх в телефоні, ми зі всіма спілкуємось, це абсолютно нормально. І більше того, коли я на виборах ходжу з колонкою такою, я завжди людям даю свій телефон, у мене телефон не змінювався з, з двохтисячного року, і, відповідно, мене можуть набирати.
А є зараз можливість у людей зі складним становищем звертатися до вас? А от як ці питання вирішуються? Ну, коли все добре і щось ще хочеться, ну це ну, нормально, ми всі такі. А коли ну, не зовсім добре, коли прямо от погано.
Для цього в депутатському фонді є певна сума, і ми можемо робити матеріальну допомогу. Ця матеріальна допомога не є дуже великою, але вона все рівно можна допомогти людям, які попали в скрутне становище. Я точно можу сказати, що на початку війни я допомагав не тільки з депутатського фонду, я допомагав своїми, тому що, ну, ситуація на початку війни була абсолютно різні. І було таке, що от тобі потрібно дати людині, людині гроші, тому що, ну, інакше може бути якісь там дуже, дуже нехороші наслідки.
Ну, з чим можна прийти? Багато дітей не впораються, або втрата місця праці. З чим можна прийти до вас? Ну, от допоможіть, будь ласка.
Ну, в тяжкій ситуації, ну, я ж кажу, в кожного своя доля, але от на початку війни були ситуації, що там діти поїхали, старенька бабця лишилася, за нею ні, нікому доглянути, то навіть просто там, я не знаю, купити квиток на потяг, щоб людина сіла на потяг і поїхала там наприклад, до Львова, і там вже зустрічали якісь...
Тобто шаблонів немає.
Шаблонів немає, є, є розуміння того, що є там якийсь важкий матеріальний стан і що от, потрібні гроші.
А на які запити ви не можете відповідати, тому що, наприклад, не ваша зона відповідальності, або зараз під час війни на це немає просто грошей?
Ну, дивіться, є, є багато там, мовно, запитів щодо того, що от в нас там зробили ремонт, а давайте там зробимо ще краще, якісь там косметичні там покращення. Давайте проведемо там ремонт е, якихось там доріжок чи, чи, чи ще щось. Ми розуміємо, що для нас головне – це врятувати критичну інфраструктуру, зберегти магістральні дороги, але якісь, м'яко кажучи, інноваційні проекти, якусь модернізацію, щось таке, те, що не на часі, дійсно ми, ми не будемо робити через те, що воно не на часі.
Ну, тобто не на часі.
Ми розуміємо, що є баланс між потребами сил оборони, ми між потребами мешканців, завжди цей баланс має бути знайдений, і в рамках цього балансу ми допомагаємо так, як можемо це робити.
Як представник партії «Пропозиція», так, не будемо про це забувати, в міській раді, які головні цілі партії ви реалізували цього року? Були такі цілі, були зазначені?
Дивіться, в нас дуже все просто. Ми живемо в цьому місті. Ми є містянами, ми є людьми, діти, яких тут народжують, народжуються і ростуть, батьки, яких живуть. Тобто цілі партії і цілі міського голови, який є представником партії «Пропозиція», вони дуже прості. Ми прагнемо до комфортного міста. І це, це було дуже актуально до початку повномасштабної війни. Під час повномасштабної війни до нас приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб, тобто фактично з чотирнадцятого до двадцять другого до нас приїхало близько тридцяти тисяч, а з двадцять другого року до нас приїхало сто сімдесят тисяч. Тобто ви можете уявити, це тільки офіційно зареєстровані, а офіційно реєструються зазвичай старенькі, або діти, або жінки, чоловіки не стараються реєструватися по відомим причинам. Але ми розуміємо, що фактично кожен п'ятий житель Дніпра наразі це внутрішньо переміщена особа з інших регіонів. Це по-перше. По-друге, почалася війна. І, звичайно, цілі трохи змінюються. Тобто це має бути комфортне місто, і це має бути захищене місто. І для е, тих, хто тут жив, і для тих, хто сюди приїхав і тепер е, вважає Дніпро своїм домом, і для наших військових, для яких е, Дніпро є величезним логістичним хабом, величезним хабом для підтримки, підтримки наших сил оборони. Тобто тепер цілі не тільки комфортні міс-, комфортне місто для тих, хто живе, і для родичів тих військових, які нас захищають, але це і допомога армії, і розуміння того, що людина, яка є на передній лінії, людина, яка є на фронті, має розуміти, що його родичі, його діти знаходяться в безпечному місті.
Це дуже важливо таке тема.
Тому ставляться укриття, робляться укриття у школах, і все рівно ми дбаємо про міську інфраструктуру, щоб там діти в люки не падали, щоб були безпечні дороги, щоб там не розбивалися колеса підвіски машин, які доставляють в тому числі і військову допомогу, і гуманітарну допомогу. Тобто Дніпро має, знову ж таки, залишатися комфортним для людей, які підтримують тут фронт, в яких всі е, родичі на фронті, бо я так розумію, що зараз немає людини, в кого б хтось з близьких не був би на першій лінії.
Дуже подобається те, що ви сказали. Давайте будемо закінчувати. Вдячна вам за такі детальні, хороші відповіді. Дякуємо, шановні. З нами був Олександр Санжара, депутат і секретар Дніпровської міської ради восьмого скликання. І до побачення, друзі.